Всім привіт! Сьогодні буде відео для новичков. Як начепити іскусственну кукурудзу на монтаж класичної волосяної оснастки. Перше, що я хочу вам показати, нам буде потрібен, щоб у нас було от така була зборка, ну це може бути люба зборка. І, наприклад, щоб ви хочете, щоб у нас висіло дві іскусственної кукурудзи, от таке. І крючок був. У нас, і воно у нас буде дивитися отак. Це можна начепити дві іскусственної кукурудзи, або тонущий бойл, або поп-ап, або навіть можете чіпляти петліси. Да, ну, от, наприклад, отут у мене начіплений іскусственна кукурудза плюс бойл клубника. Тоже провіряв на таке работає отлично. І на искусственну куки дві работає отлично. Ну, конечно, звісно ж, на дві искусственної кукурудзи буде работать краще, бо дві искусственної кукурудзи це більше, і буде рибка ж більше, це ж логічно. Ну, я вам хочу показати, що нам для цього понадобиться. Перше нам для цього понадобиться ось така штучка. Називається, я не помню як, вона, звісно, називається. Ну, не та суть, що ми будемо на неї начіпляти. Що ми на неї будемо начіпляти ось це зараз, ось цю іскусственну кукурудзку, а потім на оцю петельку будемо її продівати. І зараз я вам хочу на цьому прикладі показати. Відкриваю мою коробочку таку. І тепер беремо ось іскусственна кукурудза. У мене вона тут, так, кстати, діпована, без ніяких ароматів. І ось біля неї вже лежить дві іскусственної кукурудзи. Зараз я вам хочу показати, як це буде працювати. Зараз я знімаю бойл, оцю тучку-дрючку знімаю. Все, зняли. Ось цю зняли, ми просто можемо тягнути, і вона зніметься. Ложимо сюди бойл наш. Отака в нас виходить волосяна оснастка. Зараз вам поближче покажу. Отут буде петелька в нас. Беремо, значить, оцей наш, ну, не пам'ятаю, як називається, але будемо його називати штучка для іскусственної кукурудзи. Да, отак. Значить, беремо іскусственну кукурудзку. Якщо ви хочете одну начіплять, то начіпляйте з оцеї більшої сторони.
І ось у вас є, зараз вам покажу поближче. Зараз, секундочку. Отут є такий завитушечка є. І ми повинні в неї продіти ось іскусственну кукурудзу. Оцю ми петельку зараз. Оце, цю. Зараз ми з нею нічого зараз не робимо. Ми просто беремо і з цією зараз працюємо. З оцею петелькою. Да. Ось, продіваємо її отак. Тоді отак всуваємо її. Звісно, у вас це може не з першого разу виходити, наприклад, як у мене, бо мені потрібно 2-3 рази, щоб це зробити. І ось ми її проділи. Ось вона так у нас виглядить. Тепер беремо нашу класичну волосяну оснастку. Оцю петельку беремо біля гачка, яка є. Надіваємо на оцей крючочок малесенький, там, де в нас іскусственна кукурудза. Продіваємо зараз. Опа. Проділи. Закриваємо оцим вертлюжком. Отак. І тепер тільки можемо брати і потихеньку стягати. От і в нас вийшов. Тоді це вже ми зняли, і в нас вийшла ось такий монтажик вийшов з одної іскусственною кукурузкою. Да. І зараз я якраз хочу провірити, як у відрі, як воно буде нас дивитися. І зараз я буду провіряти це. І ось біля мене вже оце ми отсуваємо цю коробочку. І беремо ось відерце, яке я знайшов під рукою. Зараз ви будете в мене бачити, що тут буде творитися. Я вам тоді ще підніму, ну, та суть. Коротше, зараз побачите. І побачите, як буде працювати в мене дві кукурузки оцеї. І так, окунаємо у водичку. Тільки секундочку, в мене воно запуталося. Ну, може бути. Ось. Суваємо. Дві іскусственні кукурудзи, вони будуть у воді держатися краще, ніж одна. Дві іскусственні кукурудзи, вони будуть пробувати спливати вгору, а одна буде чомусь вниз летіти. І зараз я вам це покажу, якщо ви бачите де. Отак вона буде в мене все виглядати у воді це.
Да. Потім витягуємо її. І тепер я вам хочу показати, як зробити монтаж бойл, ой, поп-ап бойл плюс іскусственна кукурудза. Тільки нам потрібно ж цю іскусственну кукурудзу. Знімаємо ми її, це обов'язково. Бо ми тоді можемо надіти, ну я краще знімаю, бо і зараз побачите. Бо так у нас буде, вона тоді не поміститься ніде бойл. А якщо буде отак вона у нас буде отак стоять, то в нас він поміститься бойл. І зараз я вам показую. Перше, що я вам би рекомендував би надівати, це все-таки бойл. Щоб воно все держалося. Як отак там продіваємо, як я вам показав, на іскусственної кукурудзи. Тільки, звісно, буде воно чуть-чуть довше тягнутися. Ну, немає, ну, краще, щоб довго тягнулося, ну клюнула більша рибка. Да. Рибка, щоб клюнула більшою. Тепер ми це не закриваємо, оцей, як, іголочку, голочку. Беремо іскусственну кукурудзу і так само продіваємо, тільки вже оцим, оце отак будемо надівати. Продіваємо. І ось у нас таке вже на цій штучці є. Потім ми цю петельку не закриваємо, як я вам там і показував, беремо оцей петельку. То в нас був оце маленький крючочок, тепер у нас воно повинно бути отак. Закриваємо цю маленьку голочку, чи як воно там називається. Якраз напишіть мені в коментарях, як називається ця штучка червона. І тепер беремо, стягуємо її. Опа, іскусственна кукуруза. Вона то легко стягнеться. От з бойлом потрібно ж попотіти вже. Опа! І в нас вийшов ось такий монтажик. Зараз я вам його й покажу, до речі. Відерце ось беремо це і вкидаємо. Ось, о, і воно в нас, ви вже можете його якраз і побачити. Воно у нас, зараз до камери ближче його підсоєдню, і воно у нас буде плавати на горі. Це за счет поп-апа бойла. Да.
Тепер його витягуємо. Ну, я вам, звісно, не рекомендую 4 іскусственної кукурудзи надівати, бо це вже буде велика рибка. І кажу вам, вона вас утащить кудись, сразу кажу, якщо ви маленька дитина. Ну, а так, якщо, ой, якщо у вас погані ще снасті, і воно вас розмотає, то ви підете за ним, обірвете це все, цю всю снасть, яка стоїть десь примерно 200 гривень, вам кажу, плюс оці бойли, які стоять, ну, зараз, вони ж не дешево стоять, ні, іскусственна кука, вона така, ну, поп-ап бойл і бойл, він зараз в великих цінах, да. Потім, що я вам хотів показати? У мене є отакий бойл, полуниця, от Fisherman. Бойл бананчик теж нормальний. Ну, а тигровий оріх я ще не провіряв. Якщо ви його не бачили, то я вам зараз його в камеру і покажу. Він отакий у нас буде. Це зараз подивлюся розмір. Восьмий розмір. І от і все. Да, сьогоднішнє відео буде підходити до кінця, а на наступне відео я, може, зроблю обзорчик якийсь, як правильно що. Покажу обзорчик моєї сумки. Да. І я думаю, що вам це відео було корисне. Так, корисне було для новичків особливо. Потім, що я вам хотів сказати. Наступне відео я покажу, якими я ще прикормками користуюся. І снасті, які в мене. Да, ось таке відео буде. І давайте на цьому будемо всім заканчувати. Всіх я рибаків ціную. І всім пока-пока!